Прапорщик, старший сержант Мазаневич.
Ніхто не ображає.
Ні.
Годують нормально, лікують.
Годують нормально, лікують.
Все.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеню Павловича Ігоря Олександровича, сержанта.
Євсенч, вітаю вас з високою державною нагородою, вітаю вас з усіма святами. І дякую за службу. Так тримати.
Тримати. Служу українському народу.
Самойлова Сергія Олексійовича, старшого прапорщика.
Євсенч, дякую вам за зразкове виконання бойових завдань. Орден за мужність, як на мою думку, це один з найбільш почесних нагород в Україні. Ти його в кабінетах не заробиш, тільки на полі бою. І я пишаюся такими воїнами, як ви. І дякую за зразкове виконання бойових завдань. Так тримати.
Служу народу України.
Медаллю за військову службу України Худякова Віктора В'ячеславовича, підполковника медичної служби.
Пане підполковнику, вітаю вас з високою державною нагородою. Дякую за зразкове виконання завдань, за те, що ставите наших воїнів на ноги і повертаєте їм здоров'я, повертаєте їх в строй. Це одне з найбільш важливих бойових завдань. Так тримати.
Служу українському народові, пане президент. Дякую.
Безпосередньо спасибо.
Ми сьогодні разом з нашими японськими партнерами, разом з партнерами з Організації Об'єднаних Націй доукомплектували наш прикордонний шпиталь, шпиталь найновітнішим обладнанням. Встановили комп'ютерний томограф, вісімдесятизрізовий, який там за десять хвилин, не треба більше дві години лежати, за десять хвилин він ставить будь-який діагноз будь-якої складнощі. Ендоскопи, рентген, нові рентгенівські апарати. У вас стояли фірми Siemens ще з дві тисячі другого року. Плівку поки роздрукується, годину треба чекати. А тут зараз по цифровій фотографії в режимі реального часу рентгенографи японські, в тому числі фірми Olympus, фірми Toshiba, зараз на багато мільйонів гривень обладнані прикордонний шпиталь. Бо ми вважаємо сьогодні, от я вам скажу, що в такій елітній лікарні Феофанія таких нових апаратів немає. Раніше вони встановлювались туди, високопосадовцям. А зараз я дав доручення, щоб в першу чергу шпиталь Збройних сил і шпиталь прикордонної служби. Я думаю, що це чітко відображає ті пріоритети, які є сьогодні в мене як президента, в командуванні прикордонних військ, в командуванні Збройних сил України.